Добрий день, шановні платники податків! Сьогодні ми поговоримо про порядок розгляду скарги щодо рішення про відповідність платника критеріям ризиковості. Скарга на рішення комісії регіонального рівня про відповідність платника критеріям ризиковості подається платником податків до Д П С України та розглядається комісією центрального рівня. Термін подачі скарги платником податку на додану вартість – десять робочих днів, що настають за днем прийняття рішення комісії регіонального рівня. Не підлягають оскарження рішення комісії регіонального рівня, оскаржені платником податку в судовому порядку. Скарга подається платником податку в електронній формі за наступними формами: J або F для фізичних осіб сто тридцять один шістдесят нуль один засобами електронного зв'язку і реєструється Д П С в день її надходження. Д П С не може відмовити платнику податку в реєстрації скарги. Якщо платником податку подано скаргу з порушенням строків, визначених у пункті три порядку, затвердженому Кабінетом міністрів України від одинадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером тисяча сто шістдесят п'ять, то така скарга не приймається, а платнику податку в автоматичному режимі надсилається відповідна квитанція. Така квитанція є підтвердженням неприйняття скарги до розгляду. У разі подання скарги на рішення комісії регіонального рівня платник податку має право додати до скарги інформацію та копії документів, що свідчать про невідповідність платника податку критеріям ризиковості. За результатами розгляду скарги комісія центрального рівня протягом десяти календарних днів з дня отримання такої скарги приймає одне з таких рішень або задовільняє скаргу та скасовує рішення комісії регіонального рівня, або залишає скаргу без задоволення, а рішення комісії регіонального рівня без змін. Рішення за результатами розгляду скарги набирає чинності з дня його прийняття. Рішення комісії центрального рівня не підлягає адміністративному оскарженню та може бути оскаржено в судовому порядку у строки, визначені статтею п'ятдесят шість Податкового кодексу. Задоволення скарги на рішення про відповідність платника податку на додану вартість критеріям ризиковості є підставою для виключення платника податку з переліку ризикових не пізніше наступного робочого дня після прийняття рішення про задоволення такої скарги. Дякую за увагу.